Ох, моя давня подружка. Киця. Привіт. Кицюндра. Кісандра, не лізь до мого мусору. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу. Яка вона добра. Ти добра? Тільки ти вся в шерсті. Ну, покажи свою мордочку красиву. Тільки не кусайся, добре? Ти красунька? Красунька. Як тебе звати? Якось так? Кажи мяу-мяу-мяу. Мурмяу. <clears throat> Ти знаєш, ти киця, правда? Киць, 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 киць. Киць, киць, кс, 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 кс. Кс, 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 кс. Ну все, від сьогодні ти киця. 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 Дай лапу, киця. Дай лапку, киця. Та ж давай лапку, ну. Давай. Ні? Якось так можна дресирувати котів. Дивись, я їсти нічого не маю. Я просто прийшла до тебе. Як я вдало прихопила з собою мобілку. Киця, дай лапку. Не хочеш? Ай, ну все, я вся в шерсті. Все, папа, киця. Дай ще раз лапку. Ти така добра. Ти з котрого двору? Ну, поговорила з котом, стало легше. Ти, напевно, киця, так? В очікуванні потомства, здається. Ну все, папа.